Так. Добре. І так, вітаю всіх. У нас друга частина нашої командної зустрічі, і на яку тему таку я хочу сьогодні з кожним з вас поговорити. Я вчора розмовляла з Сашою, і дещо мені прийшло на розуміння, і я хочу з вами цим сьогодні поділитися. Все, що я зараз вам буду говорити і чим ділитись, я перш за все говорю собі, а потім уже вам. Давайте розглянемо такий життєвий приклад. Уявіть звичайний день лідера. Да? Ну, вам, я думаю, що і не треба уявляти, да? <laughs> Бо він звичайний для нас, він кожен день цей день є таким ж. Ну, давайте розглянемо такий приклад. Ви зранку відповіли одному партнеру, потім іншому, потім хтось написав про замовлення, потім хтось написав якесь запитання, потім хтось пропав, потім ще які-то повідомлення, потім зустріч. День пройшов, а нових людей немає, неактивні не ожили, активні недоотримали уваги, і команда чекає навчання. І знаєте, це не тому, що ми з вами погані лідери, да, у нас такий день. Я вже давно думала над цим питанням. Як зробити свій день ефективним і результативним? Знаєте, я ж багато з ким спілкуюсь. Я спілкуюсь з партнерами, з лідерами, з директорами. І багато хто каже, я працюю, але результату немає. Я втомлююсь, я не знаю, за що хапатись. Я сама це відчуваю і сама це переживаю. І знаєте, що я зрозуміла? Що проблема часто не там, не в Ерсагі, не в продукті, не в людях. Проблема в хаосі в нашому дні. І скажіть чесно собі, буває, що день ось прийшов, да, а ви не розумієте, що саме зробили. Буває, що писали всім підряд, а результату нуль. І дуже часто причина одна – немає системи. Ми працюємо без структури. Трошки там, трошки тут. Відповіли всім, втомилися, і день закінчився. А відчуття ніби нічого не зробив. Да? Знайома картина? Чи це тільки в мене так?
У мене питання так до вас. Да? Я думаю, що ви в кінці нашої зустрічі поділитесь, да, своєю думкою по цьому питанню. То далі, <clears throat> дивіться, а система може бути дуже простою. Просто кожен день повинен бути поділений на 4 частини. Чуєте мене, да? На 4 частини. Друзі мої, я розумію, саме ось тут і рятує нас з вами саме це поділ дня на 4 частини. Почуйте мене. Знаєте, я розумію, що це дуже проста, але сильна система, яка допомагає не вигорати, не метушитися, а стабільно рости в бізнесі. Не хаос, не як піде, не все одразу, а чітко, спокійно працювати по плану. І я сьогодні дуже рекомендую, хто цього ще не робить, почати робити. Ми з вами для цього вже дуже багато зробили. Тепер нам треба це просто зробити системою, яку треба просто виконувати і зробити привичкою. Я сподіваюся, що на наступній зустрічі Володя Масалов нам про привички розкаже. Да? Давайте подивимось на неї як на куб, який має 4 грані. Дивіться, воно, ну так, уявіть собі, да, куб перед вами, да, 4 границі, да, 4 грані, да, такі. Дивіться, перша частина, перша грань, що це за грань? Це дзвінки та контакти з новими людьми. Дивіться, ми з вами зробили челендж 1. Один новачок за 7 днів. Ми побачили результат. В 4 рази більше запросили новачків, якщо зрівняти з минулим було місяцем. Ми молодці. У нас з вами вийшло, особливо у Лени, да? Ми з вами говорили, що <clears throat> новачки – це фундамент бізнесу. Без нових людей бізнес не росте. І ми з вами на цілий місяць на челенджі 1 говорили, що це наші дзвінки, повідомлення, да? Далі це у нас знайомства, відповіді тим, хто цікавиться, рекомендації. Навіть 1-3 контакти в день – це вже результат. Бо без новачків команда старіє, об'єм падає, з'являється страх, а що далі? Питання до кожного з нас. Скільки нових людей кожен із нас запросив за останні 3 дні? Питання.
А сьогодні запросили хоча б одну людину. Навіть одна нова розмова в день – це вже рух. Не ідеально, не стабільно. Чому це, ну, але це дуже важливо. Чому це важливо? Тому що ми постійно запускаємо нову енергію в команду. Ми з вами тоді не залежимо тільки від старих партнерів, так? Завжди є рух вперед в команді і у кожного із нас персонально. Якщо не робити цього регулярно, бізнес починає стояти. Це одна така грань, да? І вона знайома, ми з вами цілий місяць про це говорили. Друга грань, яку я пропоную просто взяти до уваги. Друга частина, друга грань – це робота з неактивними партнерами. Це наш челендж 2 «Розбуди свою команду», який ми з вами зараз проходимо. Це партнери, які не зникли, ми з вами про це говорили, да, я просто нагадую вам. Вони просто втомилися, засумнівалися, відклали бізнес на потім, давно не робили замовлення, мовчать, випали з процесу. І тут дуже часто їм не потрібна мотивація, їм потрібно просте людське, як ти. Говорили про це і говоримо. Один дзвінок може таку людину повернути їй віру, дати цій людині поштовх, нагадати, навіщо вони прийшли. Ми говорили з вами і говоримо з вами, що ми не продаємо, ми що робимо? Ми їх підтримуємо. Наша задача не тиснути, а нагадати, підтримати, запитати, як вони, показати їм можливість. Ми говорили з вами, що дуже часто люди просто, вони не знають про акції наші, не розуміють, що робити, бояться написати першими. Один дзвінок або повідомлення може повернути людину в бізнес. Ми про це з вами говоримо вже цілий місяць, весь наш цей челендж, який ми зараз з вами проходимо. І ми вже самі з цим, як кажуть, то столкнулись, да, і бачимо результати цього. Дивіться, третя частина, да, тобто третя грань – це спілкування з активними партнерами. Оці активні партнери, друзі мої, це золото команди.
Це люди, які тримають команду на собі. Це, ну, хто вони такі? Да? Це ті, хто робить замовлення, відвідує зустрічі, працює, задає питання. Команді вони дають об'єм, створюють атмосферу, стають лідерами. Але навіть найсильніші можуть втомитись, образитись, подумати, що їх не помічають. Питання до вас. Коли ви востаннє дякували своєму активному партнеру? Коли востаннє запитали, як ти, а не скільки об'єму зробив? Якщо ви це робите постійно, чудово. Якщо ні, то почніть це робити. Активні люди не залізні, їм теж потрібне тепло. Треба їх підтримувати, треба хвалити їх, чути їх, бути поруч з ними. Якщо не підтримувати активних своїх партнерів, то вони можуть боїтися. Четверта частина, четверта грань, про яку я хочу з вами поговорити, це навчання команди. І ми теж це пройшли. І ми маємо систему навчання, і ми маємо з вами школу. У нас з вами все є, друзі мої. Ми самі навчались і вчились вчити свою команду. Так? Ну, я вірно розумію, так? Без навчання просто це немає росту. Навчання – це впевненість. Коли людина не навчається, вона, як сказати, вона боїться, вона мовчить, не знає, що сказати клієнту. Вона боїться говорити, боїться дзвонити, боїться брати відповідальність на себе. Питання до вас. Чи знає ваш партнер, що і як робити завтра? Чи просто він десь у вас є в чаті? Ми можемо сказати, ну, у нас є чати, у мене є партнери в чаті. Так ось питання, він в тебе просто в чаті, чи він точно знає, що йому завтра робити? Знаєте, навчання – це турбота. І це, ну, навчання, що це можна так сказати, що це зустрічі, да? Ну, в якому виді, да, можуть бути навчання, да? Це зустрічі, це навчальні чати, це ефіри, це пояснення простих речей, приклади. Що дає навчання?
Навчання дає, слово дає, воно дає впевненість, розуміння, менше страхів, більше результатів. Навчена команда, вона менше питає, більше діє і швидше росте. Навчена команда – це сильна команда. І так, мої найкращі лідери і партнери, що ми маємо з вами? Всі чотири грані ми з вами пройшли і пропрацювали. Тепер, щоб не було перекосу, щоб не було штопора, щоб ефективно двигатись далі, треба, щоб всі ці чотири грані, частини, да, вони працювали кожен день. Що я помітила? Ми сконцентрувалися на новачках, коли ми з вами робили челендж 1. І ми отримали класний результат. Зараз працюємо з неактивними і мало працюємо з запрошенням новачків. Ну, може, це у декого, може, не у всіх, але я беру більшість. Да? Результат по новачкам, тобто ми з одного челенджа переключилися, більше так сконцентрувалися, да, на другому. Ви розумієте, да, про що я кажу? Результат по новачкам зовсім малий. Я сьогодні його озвучила, да? Є різниця, да, з минулим місяцем і цим місяцем. Да, ми підтягнули своїх неактивних партнерів, але менше працювали з вами запрошеннями. Виходить у нас перекос. То що я пропоную? Давайте ми з вами січень попрацюємо з усіма цими чотирма гранями, частинами разом. І подивимося, тобто не в окремості, да, як ми от челендж 1 робили, там окремо брали одну грань, да, зараз челендж 2, друга грань, да, там ту школу ми пройшли, третя грань, да, а візьмемо, об'єднаємо всі чотири сторони і попрацюємо разом з цими чотирма сторонами. І ми з вами подивимось, який ми отримуємо з вами результат, що ми з вами получимо. Як я рекомендую, як розбити день по часу. Дивіться, <clears throat> тут не потрібно працювати цілий день. Тут важлива регулярність, а не кількість годин. Ну, наприклад, як ми можемо на ці чотири частини, ну, по часу, да, скільки хвилин там ми можемо взяти на кожну з вами частину. Да? Ну, наприклад, перша частина – це робота нові люди, да? Тобто працюємо, ну, на новачків.
Тут ми можемо взяти з вами, ну скільки, 30-40 хвилин. На другу частину ми можемо з вами взяти, це не на активні партнери, да? Взяти 20-30 хвилин. На третю частину ми зможемо з вами, це активні партнери, да? На спілкування з активними партнерами, ми можемо взяти з вами, ну скільки, 20-30 хвилин. На четверту частину, на навчання 30-40 хвилин, тобто це ваше навчання і навчання вашої команди. Разом хай в день буде входить 2-2,5 години на день, да? Але кожен день. Чуєте мене? Кожен день. Питання. Чи знайдеться у лідера 2 години на свій бізнес? Це не цілий день, а 2 години. Але це буде усвідомлений день, це буде структурований день. Що буде, якщо так працювати щодня? Це я так думала, розмишляла, і в чому я впевнена? Я впевнена, що з'явиться стабільність, зникне хаос, буде зрозуміло, що робити кожен день, команда почне рости, з'явиться впевненість у собі, зростуть об'єми. Знаєте, і це не фантастика, це система, яка буде працювати. І ось я в цьому, ще раз кажу вам, я впевнена, що вона буде працювати. Наш бізнес – це не що, ну, знаєте, не щось таке складне. Це про просту щоденну дію. Коли ми ділимо день на 4 частини, ми будуємо міцний живий бізнес. Хочу, щоб кожен із вас зараз задумався. Мій, ваш бізнес завтра – це те, що я, ви, ми разом, ми робимо сьогодні. Це не раз на тиждень, не коли є настрій, а щодня по системі, так? Бо великий бізнес, він не будується ривками, він будується щоденними простими діями. Хай не ідеально, не завжди з настроєм, да, з настроєм, але кожен день. Лідер – це не той, хто все тягне, а лідер – це той, хто будує систему, в якій ростуть інші. Тому кожному із вас, як лідеру, я рекомендую взяти цю систему в життя, зробити її привичкою. Тому, коли ми почнемо так працювати, коли ми будемо ділити день на 4 частини, ми не просто будемо працювати з вами.
Я вірю, що ми будемо будувати бізнес і життя, в якому хочеться бути. Тоді і бізнес, любі мої, і життя будуть приносити нам насолоду і здійснення мрій. А це те, ну, що ми бажаємо, прагнемо до цього, так? Ну, якби окей, да? <laughs> У мене питання до вас, окей? Ну, це те, чим я хотіла з вами поділитися, то давайте серйозно подумаємо з вами, ми з вами над цим питанням. Добре, да? І зараз я хочу, щоб ми з вами, ну, як сказати, поговорили, ну, в вільному просто спілкуванні, да? Ну, а я поки зупиню запис, і ми з вами обсудимо це.